У другому апеляційному суді в Харкові відзначили двадцятиріччя ухвалення Кодексу адміністративного судочинства України. З цієї нагоди влаштували урочистості. Зібралися представники судової і правничої спільноти та місцевої влади. Під час заходу окремих суддів відзначили нагородами та подарунками. У виступах лунали слова вдячності за професійну роботу та внесок у розвиток адміністративного судочинства.
За двадцять років, який існує апеляційний суд, не було резонансних для суспільства рішень. І це показник. Ще який показник? Бо це говорить о довірі, довіри людей до суддів. І це вже не просто інстанція якась, куди приходять і не розуміють, що буде, а люди вірять. І ця довіра – це ваша безумовна заслуга.
Кодекс, ухвалений два десятиліття тому, став основою для захисту прав громадян у спорах із державою. Саме адміністративні суди розглядають спори щодо рішень, дій чи бездіяльності органів влади і стоять на захисті прав громадян у відносинах із державою. І не дивлячись на повномасштабне вторгнення, апеляційний адміністративний суд у Харкові не зупиняв свою роботу, продовжуючи стояти на захисті прав людини.
Певний проміжок часу працював в дистанційному режимі, але судочинство продовжувалось. На даний час робота поновлена в повному обсязі, справи розглядаються, судочинство здійснюється.
Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця, Андрій Пакулов, Харків. Новини.